Вітаю вас, любі друзі. <clears throat> Сьогодні 2 роки з початку широкомасштабної агресії Московської Орди проти України. Я хотів би <clears throat> поговорити трошки про плюси і мінуси для нас, українців, що ми набули і що ми втратили. Ну, спочатку почну то, що було вчора. Вчора на так зване свято їхньої армії ганебної, а це була ганебна втрата тоді, в 1918 році, Латвії, Литви, Естонії, Фінляндії, Польщі і України за вимогами німців. І німці захопили після <clears throat> жовтневого перевороту в 5, 6 чи 7 разів більше територій, ніж до цього. Ось. І цю ганьбу вони перетворили на якесь свято. Але ж вони все одно ж відзначили тим, що вбили людей мирних, котрі спали в своїх домівках. Ну і підпалили нафтову базу. І вона палає до сьогодні, не можуть його загасити. Так, то, що було найближчому минулому. Авдіївка, здали Авдіївку. Треба було здати хоча б на місяць раніше, і не було таких би втрат, як воно є насправді. От. Бо там нема було що захищати, бо все було зруйновано. Це мінус для нас і в прямому переносному сенсі, що втрата території плюс і втрата людей, котрі потрапили в полон, і що буде з ними, деяких вже вбили. Ось це треба було не чіплятись за руїни, за це вщент зруйноване місто. Міст зруйновано багато, і Авдіївка не сама велика серед них. От. І то, що і до сьогоднішнього дня ми спостерігаємо, чуємо, це дії В Польщі з того боку кордону. Якщо в 22-му році вони допомагали нам, от, і добре допомагали, а в цьому році і в кінці минулого року вони діють буквально, скажімо так, вороже, бо затримують дуже <clears throat> необхідні для України вантажі. Треба нагадати полякам, що колись Черчилль і Рузвельт почули з уст свого друга Джозефа Джугашвілі Сталіна, що, мовляв, Варшава колись була руським городом. От. Хай вони про це не забувають, бо Сибир дуже плаче по них, чекає поляків. От. Це <clears throat> те, що ми сприймаємо як негатив. Ну і за минуле кінець літа і початок осени на вимогу наших партнерів, що, мовляв, ось ми вам дали танки, БМП, БТР, давайте в наступ. А ну-ка давай быстренько вперед і все. У наших діячів військових не вистачило сміливості сказати: "Звиняйте, а ви нам покажіть, як це зробити, коли ви не засіяли мінами, як небо засіяно зірками. Ось. Чому ви раніше не дали нам те, що потрібно?" Ну, <clears throat> не вистачило сміливості і пішли в атаку. Пішли в атаку, загубили і техніку, і загубили людей. І крім цього, на окремих участках фронту просто пішли в м'ясні атаки. Це я знаю не там десь якимось чином, а від певних осіб, котрих я знав, я <clears throat> кажу вам, я їх знав з дитинства. Бо мені майже 70, а хлопцям, ну, трошки більше за 30. Ось таким чином. І що я хочу сказати, що це нам дуже неприємно, бо в м'ясних атаках гинуть не тільки вороги, але знаходяться дурні і з нашого боку, котрі роблять цей злочин. Ну, совкова ментальність, совкова виучка, вона спостерігається всюди. Хто зачепив це совкове виховання військове, той зневажає життям людей. І на превеликий жаль, якщо 22-й рік був, ну, роком таким, що москолота получала в пику собі, от, ганебних поразок, то в 23-му році вона вже зробила висновки і почала діяти зовсім інакше. На державному рівні вони почали величезну програму за підтримкою державного фінансування по виробництву безпілотників всіх марок. Найдієвішим серед них виявився ланцет, над котрим колись намагалися деякі товариші, скажімо, з нашого боку, навіть і глузувати. Ні, ні. Дарма, дарма виявилося. І скажу так, що якщо там робиться все на державному рівні, всі військові програми, то у нас громада фінансує більшість закупок дронів. А з боку держави, уряду і інших структур мізерна, мізерна кількість усіх безпілотників, FPV-дронів і таке інше. Ось. На превеликий жаль, з одного боку, получається так, що це добре, що громада це робить, громада. Це плюс нашим людям. А з іншого боку, для чого нам такий уряд, для чого існує той офіс президента, котрий тільки тримає в руках пили, щоб розпилювати те, що нам надають, розкрадати. Ось. <clears throat> І скажу так, що якщо так і далі буде, я не знаю, щоб там хтось чимось визначився на урядовому рівні. Ось за останні ці 2 роки. Ось. Тобто всіми своїми діями вони нам демонструють те, що вони ні на що не здатні. Не здатні. От. Напряму громада закупляє і направляє саму дієву на сучасному часі дрони. А з боку держави я не бачу жодного такого прикладу, щоб було сказано, оце держава надала військовим нашим. Да? Такого немає. Тобто чиновники чи як там державні службовці, вони невідомо для чого не потрібні. І скажу так, що зараз за лаштунками роздаються такі слова, мовляв, що треба вже йти на перемир'я, там, мовляв, уже устали від війни і тому подібне. Да? Уявімо собі, що пішли на перемир'я. Тоді в той же самій Європі з'являться такі потвори, як Саркозі, Сільвіо Берлусконі, Меркель і нині сьогодні діючий оцей азіат Орбан, котрий з Урала колись його предки приїхали туди, хапанули там себе клаптик землі чужої, осіли там, але ж свою азійську ментальність вони не загубили. Вони зараз всі солідарні з цим бункерним, котрий має також корні фіно-угорські. Ось. Ну, я скажу вам наперед, да, що європейці за останні 80, більше 80 років ніде не воювали, і вони не хочуть воювати, і не можуть, і не будуть воювати. Навіть Якщо москолота вже і загрожує, да, вона і загрожує вже, що вона поверне собі і Латвію, і Литву, і Естонію, і ту ж саму і Польщу, кажуть, що це русский город. От. І Фінляндії погрожують. От. Ви знаєте, я не вірю, щоб в Європі знайшлося, ну, хоча б 2-3% бажаючих воювати з московською ордою. Бо чому? Бо вони вже привикли до такого солодкого життя. Знаєте, вони деградували в цьому плані в той час, коли москолота воювала в Афганістані після цього, да, після тої війни. Потім з Афганістана в Сирії і в этому, та, як його, в Чечні проводили там, так скажемо, етнічну геноцид, скажемо, не етнічну чистку, і етнічну чистку, і геноцид. От. Потім була безпосередньо військові орди приймали участь в югославських подіях кривавих, потім в Карабасі, так, потім Грузія, потім Молдова, а потім прийшла черга і до України. До речі, Джохар Дудаєв, він попереджував, що на черзі стоїть Україна, але ж такі продажні покидьки, негідники, котрими були такі, як Кучма і його оточення, вони просто глузували і сміялись. Мовляв, це ж наші брати православні, да? А від православ'я треба відхрещуватись, да? Бо хай вони заглинуться цим православ'ям московського розливу, да? От. І вони це є одним з приводів, мовляв, ми браття православні. Оце дикуни фіно-угорського і бурято-якутського походження.
Тобто сподіватись нам на європейців, на Сполучені Штати, тим більше, що туди, там в Сполучених Штатах до влади прийде обов'язково Трамп, ніхто інший. Бо Джозеф Байден, він старенький і шансів виграти у нього немає. І то, що нас чекає в найближчому майбутньому, я що-небудь такого оптимістичного не бачу, не чую. Ось. Тому скажу таке, що <clears throat> відбили. До 8 година. Так, заважають, <laughs> відволікають. Що ось той факт, ще один нюанс, ще один нюанс. Я навмисно почав останніми днями вмикати наш зомбоящик. Да? І я, от скільки я слухаю, дослухаюсь в новинах, да? Жодного слова, жодної мови про події в секторі Газа я не почуваю. Слов засудження, що там коїться геноцид, геноцид, справжній геноцид. Це визнають і громадяни єврейської національності, зокрема хасіди і раввіни, і деякі політики, котрі, ну, гуманістично налаштовані. А в Україні жодного про це слова. Це також негатив до наших засобів масової інформації. Я б хотів би назвати їх засобами масової болванізації. Вони тримають нас за дурнів. Громада має знати, що там коїться, і якої думки дотримуються наші так звані керівники. Чи це добре, коли там вбито майже 10 тисяч дітей? Визнано вже 8, більше 8 тисяч дітей.
Це також накладає віддрук на нашу свідомість. Бо коли там гинуть діти, це хай гинуть, а коли гинуть діти і у нас, це також погано. От. Але ж там гинуть люди, тобто люди і цивільні, непричетні, з них знущаються, і їх також розстрілюють. І там така фішка, що перед розстрілом найманці, зокрема з багатьох країн і Європи, найманці, і, зокрема, так званий Цахал, вони роздягають людей до пляжного, тобто залишаються тільки труси, знущаються, а потім розстрілюють і бросають їх. От. Тобто товариші сіоністи, тобто друзі Путіна, такі як Беньямін Нетаньяху і його підлеглі, вони беруть добрий приклад і переконують плани по знищенню як цивільних осіб, непричетних ні до чого, от, так і дітей. І вони це зробили, переконали десятки разів по вбивству дітей. Ось таким чином. Тобто світла в кінці тунелю я не бачу. І скажу таке, якщо, скажімо, хтось нас примусить, скажімо, підписати якусь мирну угоду, от на цьому рівні, да? От, за ним залишається і Донбас, частина Херсонської області, Крим. Тоді багато європейських лідерів скажуть: так ви ж підписали мирну угоду, і побігуть підписувати з ними угоду, щоб знову купляти у них нафту, газ і інші <clears throat> рідкоземельні матеріали, руду і таке інше. Ось. І спрямовувати туди потоки валюти. І чого з цього вийде, Ви самі розумієте, всі ці мільярди доларів чи євро вони переведуть на що? На закупівлю і оновлення озброєнь своїх. Вони і так діють, через закупляючи, плювали вони на санкції, і вони закупляють все необхідне для їх озброєнь, тобто, зокрема, радіоелектроніку, бо вони дуже відсталі в цьому сенсі, через треті країни, через Китай, через Індію, через Арабські Емірати там і таке, і таке інше. Ось таким чином. Тобто санкції не діють. А якщо буде підписана будь-яка мирна угода, тоді буде нам дуже кепсько. Або нас знищать, або відвезуть, як і багатьох українців, десь в сонячний Магадан, щоб ми там померзли і померли з голоду і холоду. Ось таке. Вони сподівались на це, що ми помремо, померзнемо. Згадуєте, в 22-му році, в кінці 22-го року, каже, а зима буде большой. А воно вийшло так, що природа була на нашому боці. І в цьому році вона на нашому боці. Зимою, по суті справи, так її і не було. Це не можна назвати зимою такою, як були зими, скажімо, 30 років тому, 40 років тому, зі снігами і таке інше. Багато можна було <clears throat> розповідати, але ж я скажу, на превеликий жаль, я не задоволений як громадянин діями нашого уряду, бо один оці єрмаки всі, вони нам не потрібні. Вони показали, що вони не здатні керувати, не здатні робити висновки, як це, на превеликий жаль, зробила Москолота. І останнє, скажімо, щонайменше півроку вони зробили перевагу в усіх видах озброєння. Зокрема, найдієвіший з них це всілякі безпілотники, зокрема, я скажу, FPV-дрони. І наші військові дуже страждають, особливо від їх ланцетів.
От, ось таке. І вони їх виробляють і вже навіть не шкодують ланцети і інші дрони, ганяються навіть за одним солдатом. Як раніше вони якось економили, шкодували, щоб витрачати, щоб знищити одного нашого воїна. А зараз вони ні, вони вже, так сказати, почувають себе вільно і дуже дошкуляють нашим військовим, на превеликий жаль. А що робить наша влада, я не знаю. Не знаю. От. А я хотів би знати, як громадянин, і бачити, що от вони зробили те, це і таке інше. Але ж їм нема чим відлікуватись. Ви розумієте, нема чим. Відліку я від них і не чую, і не бачу. Дякую вам за увагу. Але ж наша громада дуже сильна громада. І тому всі сподівання, я завжди стверджував, що держава у нас слаба, от, а громада дуже сильна. І в цьому наша перевага. Дякую всім громадянам України, свідомим патріотам. Все буде добре.